Медицина – одне з найголовніших, чого зараз потребує держава і населення. Про останні зміни у роботі цієї важливої галузі у наступному матеріалі.
З настанням осені любителі тихого полювання виходять у навколишні лісосмуги та парки у пошуку грибів. Фахівці нагадують, Запорізька область – це не грибний регіон. У нас ростуть тільки умовно їстівні гриби, які вживати не бажано.
Ніколи не купуйте гриби на стихійних ринках, бо ви не знаєте, хто їх збирав, що там в тій банці. Тому, звичайно, що потрібно бути обережним. Якщо ж ви все ж таки вирішили піти збирати гриби, будьте уважні щодо місця їх збору, адже гриби, які ростуть поруч зі звалищами, поруч з такими автомагістралями, вони можуть мати ще й додатково до потенційно небезпечних властивостей ще й накопичувати солі важких металів.
Не слід збирати дуже молоді або дуже старі перезрілі гриби, в яких нечітко виражені зовнішні ознаки. Це може призвести до фатальної помилки. А купуючи гриби в супермаркеті, варто звернути увагу на умови зберігання і термін придатності. Дуже обережно слід вживати і домашні мариновані гриби, бо вони можуть викликати захворювання на ботулізм.
Це дуже специфічний продукт. Ми не рекомендуємо вживати гриби дітям до 12 років. Ми не рекомендуємо вживати гриби вагітним жінкам. Ми не рекомендуємо вживати гриби людям з порушенням здоров'я, в першу чергу стану шлунково-кишкового тракту.
Перші ознаки отруєння грибами можуть з'явитися вже за 20 хвилин після вживання та найчастіше виникають протягом 18 годин. Крім характерних порушень у роботі органів травлення, може спостерігатися озноб, похолодання кінцівок, головний біль та запаморочення.
Потрібно промити шлунок. Це може бути звичайна кип'ячена вода. 5-6 склянок кип'яченої води, викликаємо блювання. Якщо можна, робимо клізму і, звичайно, що телефонуємо до швидкої медичної допомоги, де хворому вже нададуть необхідний обсяг медичної допомоги.
На жаль, навіть досвідчені грибники можуть помилятися. Так, в жовтні в Запорізькій області вже зареєстровано два випадки отруєння дикорослими грибами, на щастя, не смертельні. Тож не нехтуйте порадами лікарів і будьте здорові!